Ще один тренд – це профілактичний догляд. До речі, класний тренд, бажаємо успіху. Це коли люди починають робити легкі пілінги, апаратні масажі, LED-терапії задовго до виражених вікових змін. Наприклад, світлотерапія LED використовується для кращого відновлення шкіри, підвищення її сяйва, ну і, звісно, нерідко виключається у програмах після більш інвазивних процедур. Відомий біохакер Брайан Джонсон регулярно використовує LED-терапію та апаратні методики. Він полюбляє хайфу, то наш СМАС, лазерне шліфування, ін'єкції тощо у своїй anti-age рутині. Якщо вам цікаво, які процедури він робить і яких результатів він досягає, про це все є на моєму каналі випуск «Скільки коштує довголіття». Запрошую вас його переглянути і написати свої думки з цього приводу. Ще одним з провідних напрямків є технології для покращення не тільки якості, ну, наприклад, там зморшки, якісь заломи прибрати, а й здоров'я шкіри. Саме лазерне лікування акне або видалення судинних зірочок, фракційні лазери для рубців постакне, апарати для звуження пор тощо. Сучасні люди хочуть мати високу skin quality, рівну, чисту шкіру. Тому процедури на кшталт карбонових пілінгів, лазерів, мікродермабразії та HydraFacial залишаються в топах. В цілому тренд ринку – неінвазивність і моментальний результат. Я б дуже хотіла, щоб до цього додали ще безпеку. Але поки що маємо, що маємо. Клієнти зараз цінують відсутність реабілітації та можливість одразу повернутися до справ.